Страх невідомого, він народжує такі жахливі речі і прагнення, щоб настав рай на землі і справедливість уже от зараз. От людей дуже, дуже сильно гнітить ця несправедливість. І може, просто треба почати помаленьку справедливість будувати навколо себе і розширювати її все далі і далі, а не чекати на те, що десь там хтось розумніший, маючи більші, не знаю що, амбіції, владу, ще щось, тобі це подарує. Так не буде. І це і є боротьба, в тому числі, мало того, що з ворогом екзистенційним, одвічним, так і боротьба з самими собою, щоб не перетворитися на того ворога, з яким ми воюємо, якому ми чинимо опір. Ворога, який толерує всі ті речі, з якими ми не хотіли би жити. Ну, це ж війна світоглядів.